Друзі, ми знаходимося на центральній вулиці Грушевського, дев'яносто сім у місто Пустомити. І ліворуч мене розпочинається будівництво нашого нового житлового комплексу «Грушевський». Проект і локація є гармонійними, і усі ці переваги підкреслює саме розташування комплексу. Адже ви можете до комплексу добратися трьома способами: на громадському транспорті, адже поруч в п'ятдесяти метрах є зупинка. Також ви можете під'їхати на велосипеді, адже перед комплексом є велодоріжка, або на власному авто. Це будинок клубного типу, усього на тридцять шість квартир, для яких передбачені надземні паркомісця, а також підземні паркінги, безпосередньо з якого є можливість піднятися ліфтом до квартири. На першому поверсі комплексу розташовані комерційні приміщення з виходом на центральну вулицю та шість житлових поверхів, в яких передбачені функціональні планування з кухнями типу студії, нішами під шафи, гардеробами та просторими терасами. Ми знаходимося на території будівництва, і позаду мене вже виконана підбетонка для фундаментної плити. Здача комплексу у нас передбачена уже на кінець наступного року. Друзі, телефонуйте до нас, записуйтесь на консультацію, та ви отримаєте повну презентацію по комплексу, а також у нас діють вигідні умови розтермінування з першим внеском від п'ятдесяти відсотків і максимальне розтермінування на двадцять місяців. Будемо раді вас бачити.